Батя! Бать! Батя! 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 Боже наш, в якого ми віруємо, погаси полум'я тілесного збудження і подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі.
Ви тільки що перебували в тілі свого батька, в його свідомості. Якби і дізналися, це було б вже вам ні до чого. Ще декілька секунд і ви померли від серцевого нападу, як і ваш батько.
Я хочу знати, чи любив мене мій батько.
Правда, только у спальне.
Дом не продавать! Я не разрешаю! На! Ви все баблом міряєте! Тут бабло, там бабло, а ви хто? Ви, блядь, хто нас?
Успокойся!
Бать, а я, як це об'ясніть? Сон.